Сьогодні, на жаль, не зібралася сесія міської ради, яка мала розглянути надзвичайно важливі питання: це питання допомоги містам Збройним силам України. 14 військових частин, 38 мільйонів гривень. Дуже необхідні закупки для них були здійснені за кошти громади, за кошти наших платників податків. Це е, велика кількість дронів різних з тепловізорами, звичайних дронів, мавіків, це системи РЕП, які зараз надзвичайно необхідні, бо вони захищають від ворожих дронів і зберігають життя наших хлопців і дівчат. Це зарядні станції, це генератори. Вони дуже потрібні в умовах зими. Це стерлінки, це зв'язок. Е, це багато іншого, і приціли, і тепловізори, і велика кількість обладнання, повторюється, 14 громад, бригад. Три із них, які звернулися з проханням передати їм максимально швидко, отримали це обладнання вже моїм розпорядженням. Але ж ці розпорядження також обов'язково мають бути затверджені на сесії міської ради. Сесія, ви бачите, що не відбувається. Відповідно, інші 11 військових частин відмовилися отримувати це розпорядження, тому що далі це їхня відповідальність. Воно у них на балансі, якщо воно знищено. На а сесія таки не проголосувала. Вони мають це повернути місто, а повернути немає можливості. Тому 11 бригад із 14 сказали, що ми дуже потребуємо це, але ми почекаємо сесії. На жаль, через позицію депутатів це обладнання не може бути передано сьогодні. Далі, наступний блок питань це були питання, пов'язані з місцевими підприємцями, це продовження оренди або оформлення земельних ділянок під об'єктами нерухомості, які були придбані і ними там, на аукціоні або в інший спосіб. Це потрібно місту в першу чергу, тому що це податки, і це потрібно підприємцям, тому що це розвиток. Комусь потрібно кредит взяти, комусь потрібно переоформити, комусь потрібно можливо продати. Вісімсот питань нашого бізнесу. І якщо ми говоримо про те, що ми хочемо, щоб до місцевого бюджету сплачувалися податки, хочемо, щоб бізнес розвивався, адже це завтрашній день. Міста, то потрібно приходити ці питання голосувати. Не було в списку питань якихось питань по виділенню нової землі, чи питань спірних, чи питань нового будівництва, виключно продовження оренди або заключення договорів оренди, або поновлення договорів оренди, те, що потрібно самобізнесу. Наступний блок питань це людські питання, це питання приватних фізичних осіб, які приватизують свої земельні ділянки під збудованим будинком. Це теж нічого нового виділення, це оформлення, і тут дуже прикро, що було проігноровано це питання з. З точки зору, що близько 150 людей не всі були включені в цю сесію, але сумарно таких питань те, що у нас є звернення 150, Приблизно це земельні ділянки під будинками, які були зруйновані Росією ще в 2022 році, під час битви за Чернігів. Люди отримують компенсацію від держави по програмі є відновлення. А для того, щоб почати будувати на своїй ділянці, їм треба зареєструвати в дії і подати документи, які підтверджують, що ділянка приватизована. Інших питань, крім питань зсу і питань наших людей, на сесії не було взагалі жодного питання. Я спеціально не виносив для того, щоб зібралася наркотики. Норм... Нормальна сесія, нормально це питання проголосували і почали рухатися. Це потрібно нашим людям. Але, на жаль, чотири політичні сили в повному складі проігнорували сьогоднішню сесію. Перша це слуга народу, дуже дивно. Партія президента. Президент очолює зараз верховний головнокомандуючий. Він робить дуже багато зусиль. Всі зусилля, які він робить, направлені на покращення обороноздатності, на підтримку партнерів, на забезпечення ЗСУ всім необхідним, проводить ставку. А в цей час ставленники його команди просто ігнорують ці питання передачі допомоги на Збройні сил України. Можливо, я не виключаю, що причина, через яку вони не прийшли на сесію, що голова фракції, він же забудовник, його особисті питання не були винесені. На сесію, це питання тих же самих гаражів, не небаби, про які все місто вже знає, через які голова військової адміністрації зупиняв транспорт. І інші питання. Але це була принципова позиція: питання нового будівництва, питання великих забудовників, які стосувалися нових виділень. Вони конфліктні і для того, щоб не було конфлікту. Тому шкурняки переважили допомогу ЗСУ. Дуже дивно було бачити разом з ними відсутність забороненої ПЗЖ. І відсутність нашого краю, який заявляв раніше, що він не ходить на сесію, тому що вони позачергові, це була чергова, і я не чув жодної позиції. Партія ЄС. Лідер якої і керівництва якої декларує і робить дуже багато для допомоги збройним силам України на загальнодержавному рівні і передача великої кількості, дуже великої кількості обладнання, автомобілів і так далі. А їхня фракція в повному складі не приходить на сесію і ігнорує ці питання передачі збройним силам України допомоги на велику, дуже велику суму для нашої громади. І це ставить під загрозу подальшої закупівлю, тому що у нас ідуть ідуть тендери, а тільки заповнюються склади. Це зневага до військових, зневага до захисників і зневага до громади. Я звертаюся до лідерів цих політичних сіл, користуючись нагодою від імені всієї громади міста. Я переконаний, що це спільна позиція. Відкликати цих недолугих депутатів, депутатів, які ігнорують сесію, які бояться сюди приходити, хоча збираються під міською радою, десь в кафе, десь ходять на якісь ефіри, щось розповідають, але бояться прийти на сесію, проголосувати, проголосувати за допомогу тим, хто нас захищає. Дійсно захищає і е, там прилітає, там постійні обстріли. Тут не страшно. Є процедура імперативного мандату, і хай зайдуть інші депутати, які будуть працювати на громаду. Це було б справедливо перед Збройними силами України. Це було б справедливо перед. Громадою міста чиї питання розглядалися, це було б справедливо перед підприємцями, і це було б не просто справедливо, це підтримують наші люди, тому що згідно даними соціологічного опитування, групи рейтинг, яке було оприлюднено кілька тижнів тому, 94% мешканців міста виступають за відкликання депутатів, якщо вони не ходять на сесію. Я цю позицію підтримую. Навіщо громаді депутати, які не виконують свій обов'язок? Це не право депутата. Він зобов'язаний брати участь в пленарних засіданнях міської ради.